Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні мій чоловік на зимовій рибній ловлі, тож я вам трішки покажу, як ловиться рибка. Він ловить її на мармишку без мотиля. Як говорять рибаки, то на безмотилку. А інші рибаки ловлять на мотиля. Тож хто як і в кого який улов. Ну, я думаю, як по мені, то сьогодні непоганий. Погода гарна, не холодно, морозу нема взагалі. Дівчатка, багато з вас запитує, як же чищу окуня, то сьогодні вам покажу. Робимо це зазвичай на дворі або в сараї, деколи. Сьогодні йде дощ, тому приходиться вам знімати в закритому приміщенні. Ось такий інструмент. За хвіст придавили і пара рухів, все. На другий бік. Знову пара рухів. І окунець почищений. Залишається лише кишки йому витягнути. Але спочатку пусть подерем. І так далі продовжуємо. І коли вже з окуня знята луска, у нас із чоловіком розподілення праці, тож він пошкріб, а тепер моя справа почистити кишки. Тож я роблю надріз, бажано його робити біля голови. Дуже зручно піддіти кишки і зробити ось такі надрізи, тобто видалення. Все. Печінку я залишаю, якщо є ікра, також залишаю. І ось в такому вигляді все. Окунь готовий, щоб його в подальшому мити, <laughs> солити і чи то смажити, чи то сушити, це вже інша справа. В нашій місцевості я раніше думала, що окунь водиться тільки в нашій місцевості, а виявилося, що це така рибка, що її кругом можна зустріти. І в самих різноманітних водоймах. На річках, на озерах, на ставках. Немає його лише на гірських річках. Мій зять в Америці також ловить окуня. Але вони його не полюбляють їсти. Ловить тільки раді, ради спортивного інтересу, скажімо так. І ось так швидесенько чиститься окунь.
Знаю, що чистять також, знімаючи шкіру, але погодьтеся, що це не діло знімати шкіру. Шкіру зняв, вона ж така смачна, коли засмажити. Рум'яненька, хрусткенька і дуже-дуже смачнюща. Окунь має біле м'ясо, яке теж дуже і дуже смачне. І ось так чищу рибку. Хто ж не ловить або не купляє цієї рибки лише із-за того, що вона дуже погано чиститься, як ви, деко, як деякі люди вважають, то я рахую, що це дуже велика помилка, тому що рибка дуже смачна і у різному вигляді, і закоптити її вона смачнюща. Посмажити теж дуже, це дуже і дуже смачно. А якщо хтось вирішить її посолити, то можна взагалі це робити з лускою та з кишками. І лише потім, як вона вже висохне, потім з неї зняти шкіру і таким чином її смакувати. Але скажу вам так, що чистити її потрібно, одівши декілька рукавичок. У мене текстильні, а зверху гумові рукавиці. Чи то поліетиленові, то вже які є, <laughs> скажімо так. До речі, з цієї рибки дуже смачна уха, додає мій чоловік. Дійсно, вона виходить навариста і дуже-дуже смачнюща. Хотіла ще додати, що рукавиці, пару рукавиць я вдягаю саме для того, що ось ці плавники дуже і дуже колючі. І взагалі всі плавники дуже колючі в цієї рибки. Тому захистити руки – це саме найголовне, коли ви її звільняєте від, від кишок. І коли рибка почищена, я відсортовую. Якщо я приго- хочу приготувати її зараз, то я, звісно, відбираю, яку я готую зараз. Ось хочу посмажити трішки риби. Я її помила гарно і присолюю, щоб з усіх сторін вона у мене була посолита. І ось так залишила хвилиночок на десять, на десять, нехай просоліє. Цю ж рибу, яка у мене залишилась, я розкладаю по пакетах і ложу її або в морозильну камеру, або викладаю в пакети і виношу на двір, якщо там також холодно. Бо відключення електроенергії, то звісно, що холодильник буде відключатися. Тому по пакетах і на двір, поки така погода, що можна її там зберегти.
Але скажу вам так, що сьогоднішня рибка, сьогодні виловлена, буде найсмачнішою, коли її посмажать саме в той день, коли зловив. Сьогодні улов у нас невеличкий, п'ятдесят штук. Вони такі, є й величенькі, є дрібненькі, ну, самі-самі різноманітні. Все, чекаємо, коли просоліє рибка. Рибка вже просоліла, тож готую сковорідку. Поставила її на вогонь, наливаю олії, беру борошно на тарілочку і панірую рибку з усіх бочків її, щоб вона була у борошні. Ось такий вигляд має. А сковорідка розігрілась тим часом і викладаємо рибку. Викладаємо і рум'янимо. І по мірі того, як рибка рум'яниться, перевертаємо її. Ось яка гарненька. Хвилиночки три-чотири на середньому вогні буде предостатньо. Коли два бочки обсмажилися, я її перевертаю на животики і ще й обсмажую на животиках, щоб ікра також просмажилася. Рибку посмажили, і вечеря буде відмінною. А на сьогодні все, мої милі. Я сьогодні вам розказала докладно і про рибну ловлю, і про те, як рибку почистити, і навіть як її посмажити. Я буду вечеряти, а вам на все добре. До нових зустрічей!